Прагнення до саморозвитку, руху вперед, нових стартів та постійна жага писати та творити – це журналістика. Поєднання всіх професій часом кардинально різних – це журналістика. Порядність, відкритість серця, совість – це журналістика. Це будні кожного з вас. Шановні колеги, телеканал «Бориспіль» вітає вас із професійним святом. Бажаємо вам легкості думки в кожній секунді, натхнення в кожній хвилині та професіоналізму в кожному дні.
Бажаю завжди бути критичними до самих себе, постійно підвищувати планку якості, адже тільки від вас залежить, наскільки рейтинговим буде ваше ЗМІ. Поважайте свою аудиторію, і успіх вам гарантовано.
Журналіст – це людина, яка має бути обізнана в усіх аспектах життя, адже щодня ти зустрічаєш нових людей та нові ситуації, в хвилю яких ти поринаєш з головою під час підготовки матеріалу. Тож, шановні колеги, вітаю вас із професійним святом. Бажаю креативного підходу, цікавих та оригінальних ідей. Будьте відданими своїй справі.
Журналістика – це не просто професія, це покликання і стиль життя, тому що журналіст завжди знаходиться в центрі всіх подій. Хоча я працюю на телебаченні не дуже довго, але вже не можу уявити свого життя без щоденних виїздів на зйомки, озвучування та монтажу матеріалу, а також проведення свого вільного часу із великою дружньою творчою сім'єю. Тому з нагоди відзначення Дня журналіста бажаю вам здійснення творчих задумів. Світлими нехай будуть ваші думки, щирими почуття, а переконливим журналістське слово. Із професійним святом вас!
Е, Я вам бажаю, перш за все, більше вихідних, е, по-друге, вам трішки більше терпіння і м, якоїсь такої трішки робочої романтики.
Шановні журналісти, вітаю вас з професійним святом. Бажаю вам вдячних глядачів, слухачів, читачів, щоб ваші новини були тільки добрими, позитивними, щоб робота вам приносила задоволення, щоб ваші колеги були, завжди вас поважали і ви поважали їх також. Хочу побажати вам творчої наснаги, великих проєктів. Ну і хай все буде добре.